Передали Вифлеємський вогонь миру та вручили державні й обласні нагороди і відзнаки закарпатським військовим. В Ужгороді відбулася заключна цьогорічна сесія. Перед розглядом питань порядку денного до депутатів звернувся заступник керівника Офісу президента, екс-голова Закарпатської О В А Віктор Микита.
Ви фактично в регіоні компенсували військове П Д Ф О, вийшли знову ж таки в позитивне надходження до бюджету, а це говорить про те, що працював кожен із вас. В регіоні спокій, стабільність. І я вам за це дякую. За те, що ви бережете регіон, і він є сильною опорою для України, він є таким потужним тилом не ганьбою, а тилом сили.
Власне, питання бюджету було одним із ключових у порядку денному. Наступного року головний фінансовий документ області буде понад на три відсотки більшим, ніж цьогорічний, і складатиме два мільярди двісті сорок чотири мільйони гривень. Також важливим досягненням є збільшення надходжень до обласного бюджету саме за рахунок місцевих податків і зборів.
Дотація субвенції з державного бюджету зменшилась. Фактично ми десь порядка шістсот мільйонів. Це дуже позитивно для Закарпаття, тому що ми раніше набагато більше отримували дотації з державного бюджету. Є свої проблеми з наповненням, є фактично субвенція в нас освітня тільки на вісім місяців, ну але в державному бюджеті передбачені кошти, розраховуємо, що до кінця року ми отримуємо освітню субвенцію на цілий рік. Дуже багато тепер коштів виділяється для Збройних сил, для підтримки, для надання від матеріально-технічної бази, тому так, сьогодні менше йде, скажімо так, на потреби області, як раніше давались на участки дорог, тротуари, освітлення. Ну, але це з порозумінням і депутати всі до цього ставляться.
Попри дискусії у сесійній залі, затвердили і план формування мережі закладів освіти, одночасно прийняли й звернення до органів центральної влади щодо удосконалення механізмів формування мережі ліцеїв в області.
Не йде мова про скорочення освітніх закладів, йде мова про те, що ті чи інші заклади, одні заклади можуть бути ліцеї, а другі заклади можуть бути гімназіями. Закон не, не враховує всіх, а саме це гірські райони, де неможливо забезпечити два потоки по сто учнів. Відповідно, ми звернулися, щоб зняти цю вимогу, вимогу два паралельні класи в гірській місцевості, а також місцевості концентрації національних спільнот.
Спільним голосуванням депутати ухвалили програму соціально-економічного розвитку краю на наступний рік та стратегію розвитку Закарпаття. Також депутати розглянули і підтримали низку рішень щодо комунальних підприємств облради, майнові питання та внесли зміни до обласних програм.